Івано-франківські поштовики приєднались до всеукраїнської акції "За мир в єдиній Україні". На Вічовому майдані працівники Укрпошти розповсюджували конверти з відповідним спецпогашенням. Ними можна скористатись протягом одного дня, відправивши листівку з побажанням миру у будь-який куточок України.
Привернути увагу всієї України до миру у всій Україні. Ми знаємо, в який час зараз ми перебуваємо і які буремні події відбуваються, особливо на сході України.
Як кажуть поштовики, з початком бойових дій роботи у них побільшало. Незважаючи на важкі умови, відділення Луганської та Донецької областей працюють і передають усю кореспонденцію, що надходить з усієї України в зону АТО.
Почали писати більше, тому що такий зв'язок є найкращим, тому що йде ворожої сторони перехоплення радіочастот і мобільним зв'язком мало хто тепер починає користуватися. Різні організації громадські проводять акції, і діти малюють малюнки, пишуть листи своїм батькам, навіть пишуть просто пересічні громадяни солдатам у їхню підтримку.
Відправити свої побажання мирного неба над головою прийшли близько півсотні школярів. До кульок учні прикріпили листівки і відправили їх символічною повітряною поштою.
Ми відпускали в небо листи до Бога про мир в Україні, про те, щоб ми були єдині і, скажімо так, нас ніхто не роз'єднав. Ми завжди були відкритими, такими добрими, щирими і завжди разом, такими, якими стараємося зараз бути.
Можливо, цей лист попаде до солдата, і солдат прочитає це підкріплення, і для нього буде справді це підкріплення, щоб він міг боротися і поборов ворогів.
Відправляли до Бога свої побажання, свої мрії щодо майбутнього України. І ми побажали всього найкращого нашим солдатам на сході і миру.
Акція відбулась у рамках відзначення Всесвітнього дня пошти. Сьогодні рівно 140 років від заснування Всесвітнього поштового союзу.